Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, то він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, соловей щебече.
Yes, Miko, hello. Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас в другій частині мого відео. І що ми його починаємо? А починаємо ми його з експериментів шефа. Або, як сказати по-іншому, ламання вже налагодженої системи. Я думаю, ви пам'ятаєте з минулого відео. Я говорив про це.
I think if it's possible for you, I can give you this big pocket for turve. And why we use this big lantala? I am not good understand. Ah, I am.
Він хотів спробувати відразу чистити сарай і насипати цю вже використану землю в пігато, тобі ж великий телятник. Не пам'ятаю, чи розповідав вам про це, тому проінформую вас. Ту землю, яку ми вичищаємо з телятника маленького та старого сарая, ми використовуємо для підсипання в великий телятник, тобі ж пігато. А саме секції з бичками та теличками, яким більше ніж 5 місяців. Ні в якому разі коровам, які тільні, бо там є секція із тільними коровами, і логічно ж з телятами до 5 місяців. А саме, де вони зміксовані, тільки прийшли з маленького телятника, тобі ж васікала. Коротше, друзі, не буду сильно затягувати, скажу зразу, у нас нічого не вийшло. Через те, що для цього процесу потрібно тупо виділити час. І ще помимо того, що ми використовуємо великого погрузчика, нам ще в допомогу потрібно взяти було Аванта. І що ми маємо з цього нового способу? Це потрачений час та зміну планів на день із-за часу. Тому вже повноцінну чистку старого сараю я вам покажу в наступному відео, так як саме цього дня я не брав участь в цьому процесі.
Так, друзі, приїхали ось до нас ТТ Урасавто. Ух ти, нічого себе, це новий Вольвак. Офігеть. Йо-моє, оце то да. Оце машинка. Супер просто. Зараз побачите, що це таке.
Це він зараз отчепив прицепа, будемо перше теличок на машину грузить. Просто зачот. Оце я розумію, тут в Європі видають на такі компанії машини. Чи компанії самі купляють такі машини. Вообще. Красотка. Я не дуже, звісно, увлікаюсь фурами. Ну там, щоб мені сильно це подобалося. Але все одно такі машини. Техніка подобається. До речі, шеф ось на погрузчику. То з нами таймер. І так втрьох виганяємо. Де? Да-да-да-да-да. Таксі. I can open this, yes? Так, народ, ось він зачепив другого прицепа. Такі здорові прицепи, вагони, як воно там правильно називається. Такого. Він там з кулерами, воно вентиляція, двохетажний. Зараз, коротше, побачите все з середини. Будемо йти, вже виганяти. Ну що, кардани, готові до екскурсії по Фінляндії? Не знаю, яка вона у вас буде, чи довга, чи не довга. Але що є, то є. Ось він, самий перший, да? Самий перший підеш.
Я навіть, народ, одного разу бачив, як бик плакав. Це взагалі капець. У них геть тупо сльози йдуть, як вони це виходять. Страшно їм, бояться. Да? Нічого не бійся, все нормально буде. Щас покатаєтесь, поїдете, а там гляди й попаритесь десь трохи. Це ж таке, виросли ви, ребята, вже хватить вам. Набрали свій вес. Де, грається.
Друзі, перепрошую, хто не зрозумів мій гумор, але він такий, часом <laughs> і чорний. Я думаю, не сумувати ж його. Так би мовити, поговорив трохи з ними в дорогу.
Окей. Так, все, друзі, починаємо виганяти. Перша буде 6 штук.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, то він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьо, соловей щебече, то він свою всю пташину до гніздечка кличе. До гніздечка кличе.
<laughs> Балакає до нього.
Гніздечка кличе.
Треба некоторих персонажів поупрашувати. Вони, може, тобі сигаретку дати. Так сказати, напоследок.
Ну що ж, друзі, показав вам трішки цієї роботи в прискореному вигляді. Що з особливостей цієї саме роботи? Секція биків має 25-30 голів, тому кількість вигонок в саму машину складає 5-6 разів. Цей раз все пройшло доволі добре, ніяких не було проблем, ми практично вложилися в 25 хвилин, бо завжди процес займає приблизно час, а то і більше трішки.
Все, здали бичків. Дивіться, яке воно, капець здорове просто. У нас наскільки по висоті, я не знаю, метрів, мабуть, 3 заїзд в телятник. І це такі фури оце здорові. Цього прицепа осів, бляха, як у дурного німця патронів. Все, народ, ми вже переганяємо їх. Збиваємо до кучі, так сказати, секції. Пось, пось. Поїсиш там, давай.
Говорячи простіше, зрозуміло, що в нас стала вільна остання секція. Тому потрібно було загнати в неї биків із передостанньої секції і так послідовно всі інші секції.
Тут ви, друзі, можете поспостерігати, як ми сортуємо, відбираємо саме з секції, де вони прийшли тільки з малого телятника. Тут ми керуємося двома особливостями. Звісно, це по номеру. Це, наприклад, коли ми в минулому місяці переганяли з номером 30, 32, 30, 33, то вже в цьому місяці ми переганяємо з номером 30, 34, 30, 35. І, звісно ж, друга особливість – це порівнюємо, яка в них вага та зріст. Тож, друзі, ми будемо закінчувати на цьому нашу другу частину. Дуже вдячний вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви залишите свій цінний лайк та коментар.